Вітаю, друзі, тих, хто ще лишився на просторах мого контенту, і, можливо, хтось сюди завітав якимось чином вперше. Оскільки я, ну, скажімо так, не можу робити контент так, як я собі планував, то ось видався час, і я просто з вами хочу поділитися та потішитися своїми знахідками і тим, як я собі роблю цю свою роботу, скажімо так, трішки веселішою. Оскільки в мене вдома є досить непоганий комп'ютер і тягати його з собою дещо напряжно, а погратися іноді хочеться, то я вирішив, що зроблю-ка я собі хмарний геймінг, але свій. Для цього вам потрібен буде лише телефон, якийсь інтернет до нього, деякий софт на П К, там всього лише одна програмка, яка дуже легко налаштовується. І все, і у вас, по суті, будь-який девайс з екраном на Android чи на iOS перетворюється у таку собі портативну ігрову консоль. Для повного фаршу я ще взяв собі отаку от приблуду, яка називається щось там GameSir джі вісім е, Galileo, яка підключається до пристроїв, у яких є Type-C. Це може бути планшет, або телефон, або е, iPhone там з п'ятнадцятої серії, здається. Коротше, те, що є Type-C. Все. Отак це виглядає. Доволі зручно. Це може бути будь-який насамперед джойстик, який ви хочете під'єднати до телефону. Це може бути просто Bluetooth версія, там, або це DualShock, або ще щось. Неважливо, це вже на ваш розсуд. Просто в мене, в мене ось такий. Його можна під'єднати е, по Type-C, тобто заряджати одразу телефон. Він заряду не потребує, тобто в нього тут батареї немає, він просто заряджає телефон, і це, ну, трішки збільшує ваш ігровий час. Сьогодні просто демонстрація, як це працює, і, можливо, я цим е, наштовхну вас на самовивчення цієї історії, або наступного разу, коли в мене буде час і я побачу якусь вашу активність, я зроблю вже детальні відоси по кожному з цих пунктів, які вам будуть цікаві та й загалом необхідні для налаштування. Отже, як це виглядає? Зараз то я знаходжуся вдома і е, я використовую Wi-Fi, тобто я в одній мережі зі своїм П К. Уявімо, що я десь віддалено, я підключаюся через інший інтернет, в мене тут є ві пі ен, вдома в мене є міні-ПК, на якому розгорнутий сервер, там є сервер ві пі ен WireGuard, і я просто підключаюсь до своєї домашньої мережі, так ніби я знаходжуся вдома. Ну от уявіть, взяв ти це з собою, не знаю, на диван, в метро, в ліфт, та куди хочеш. Запустив одну програмку, тут обрав, як ти хочеш підключитися до свого П К, наприклад, через Steam, що запустить на П К Steam в режимі Big Picture і перетворить твій телефон на умовний Steam Deck.
Будь ласка, дуже кльово він керується, може не одразу, але <laughs> ось він керується за допомогою геймпада, що дуже зручно, ти можеш користуватись там своєю бібліотекою, щось завантажувати, видаляти. Ну, все як на Steam Deck. Хто шарить, хто в темі, той в курсі. Все, в тебе вдома портативна ігрова консоль. І грати в якийсь умовний кіберпанк, лежачи на дивані, якщо в тебе немає там великого телевізора, або тобі, ну, вже влом сидіти за П К, ну, я вважаю, це просто пушка. І це ще ми не розмовляємо з вами про налаштування всього, щоб це працювало в будь-де, в будь-якій точці світу. Ну, там, де, звісно, є інтернет. Я зараз е, покажу все без склеєк, щоб, ну, просто... А то потім, я знаю, напишуть коментарі, що та то все відоси, ти це не вигадував, так не буває. Тут використовується е, в цій е, системі, в цьому сервері, програмі використовується протокол, який е, використовувався в е, Nvidia, здається, це називається Games е, Live. Коротше, віддалений цей хмарний геймінг від Nvidia, тут той самий протокол, тобто е, картинка, кодек, все, що з цим пов'язано, затримка відео, все на найвищому рівні, те, як робила Nvidia, тепер це все можете зробити ви самі собі. Будь ласка, ну це ж просто неймовірно. Грати в кіберпанк, от навіть тут можна наробити всяких швидких команд. Наприклад, я собі зробив, щоб в мене вмикався ем ес ай Afterburner. Зараз фокус наведу. Ні, не наведу. Не сьогодні. <laughs> Можливо, так. Ось. Ми бачимо, що шістдесят еф пі ес. Ну, я залочив на шістдесят еф пі ес, тому що в мене телефон більше не видає, мені більше не потрібно, за чого я економлю ресурси свого П К, електроенергію. Тому ДТЕК радіє, що я не споживаю дуже багато. Хоча відюха на двісті ват, ну, що ж буває. Е, ось і все. І ти проходиш собі вдома, в метро, в ліфті будь-яку гру, яка в тебе є на П К. Це ж неймовірно. Я не знаю, як для вас, для мене це просто відкрило величезні можливості для віддаленого геймінгу там, де я проводжу більшу частину свого часу. Е, так, я... Що ви там хочете? Е, я, скажімо так, не завжди ж знаходжусь на своїй роботі, іноді ми там і відпочиваємо, тому хочеться щось іноді і пограти.
Як я вже казав, П К з собою не візьмеш, хоча деякі мої побратими на інших напрямках, вони грають або на Nintendo Switch, або на е, в тому ж Steam Deck, в декого є PlayStation, будь-яка там і п'ята, і четверта. От, я не можу собі таке там дозволити, але ось такий а, варіант, таке рішення для мене просто неймовірно все змінило. І вистачає двадцяти-двадцяти п'яти мегабіт на секунду інтернету з головою для якісної картинки. Далі, це ще ж не все. Для тих, в кого, наприклад, немає Steam, або ви користуєтесь, ну, дещо іншими, скажімо так, способами, які я не поділяю, але я просто покажу, що, що ще можна робити. Е, дивіться, ми виходимо. Ні, одразу ми закриємо гру. Це, дивіться, все як на консолі. Тобто мишка і тут можна керувати різними способами, або як тачпад, трекпад, або як тач, тачскрін. Ви просто закриваєте. І якщо трішки погратися, можна зробити ось так. Що зробить ваш досвід, ну, трішки прикольнішим. Я не скажу, що я прям фанат PlayStation, але просто можна було так налаштувати, і мені це сподобалось. І тут, наприклад, ви можете собі поставити емулятор PlayStation три, і, наприклад, якісь ігри, які є тільки на PlayStation три, ви можете пограти собі, будь ласка, ось за допомогою такого пристрою і вашого П К. Тобто оцей, наприклад, бокс є тільки на PlayStation три, і мені іноді, ну, прикольно в нього побігати. Якщо якісь ігри у вас запускаються просто так, не через Steam, та, будь ласка, для прикладу, The Last of Us на телефоні. Ну, дивіться, я думаю, навіть на камері видно, що картинка досить, досить непогана.
Роздільну здатність екрану ви можете обрати любу. Зараз в мене тут стоїть по екрану мого телефону, тобто там щось дві тисячі з чимось на тисячу вісімдесят. Що, по суті, як Full ейч ді, але трішки ширший. Ну, дивіться, просто можна The Last of Us проходити на телефоні. На ультраграфіці, там все, як ви собі налаштуєте. Ну, це ж неймовірно. Або, наприклад, як я вже казав, той же самий емулятор PlayStation три. Будь ласка. Хто не вірить, ця гра, ну, <laughs> тільки є на пі ес три. Трішки посидіти, поналаштовувати і буквально, бачите, використовуючи тільки геймпад, складні маніпуляції ПКшні можна робити на телефоні.
E A Sports. It's in the game.
Зараз мені в цій грі дуже подобається робити те, чого ми так і не побачили в, в світі боксу. Це заставити відомих братів <laughs> побитися один з одним. Я думаю, ви вже зрозуміли, про кого я. Ну, наприклад, ось так. Бачите, PlayStation три, геймпад. Все, все добре емулюється. Можете використовувати такий геймпад, можете інший, можете взагалі грати на екрані. Тут будуть, е, ну, тачскрін, будуть кнопки на екрані, але то незручно. Я не дуже вправний гравець в цей бокс, але мені ще здається, я не обрав собі сторону, і вони б'ються самі. А ні. Ну, <laughs> якось так. Все, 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 все. Припиняйте. Е, тут можна отак. Так, відкриється Steam, бо на ту клавішу ще і Steam відкривається. Це все виправляється ось так. І ми виходимо.
Закривається гра і знову у, скажімо так, системі PlayStation, де ви можете зручно собі обрати всі ігри, які у вас є, і грати в них з задоволенням. Та й таке. Лайк, підписка, пишіть коментарі, запитання, якщо вам це було цікаво. Всі програми, які я тут використовував, весь софт я залишу в описі. Здається, я там не можу зараз залишати посилання. Я, ну, коротше, там все буде написано. Якщо вам буде цікаво, ви можете самі пошукати, погуглити, поютубити, знайти то все, налаштувати собі і користуватися в своє задоволення. А якщо ні, ну почекайте десь колись, можливо, в свій інший вільний час я зроблю більш е, детальні е, огляди тих програм, налаштувань і всього, як то працює в мене особисто. І на моєму досвіді ви, можливо, зробите це і собі. Дякую вам, що додивилися, і мирного неба вам!